Запоріжанці Світлані разом із онуком подобається відпочивати у парку Перемоги. Окрім сучасного дитячого майданчика, на локації встановлене модульне укриття, де у разі повітряної загрози можна сховатися.
Постійно є ці повітряні тривоги, і хочеться десь сховатися, і найближче укриття — це укриття. Воно простіше, да, якесь там, але можливо, хоч від осколків цих уламків можна сховатися. Тому це, я вважаю, це дуже необхідно. Колись ми прятались теж, ховалися, да, було таке. Да.
А ви так не випадково обрали саме це місце, так, поруч з укриттям? Чи дитина любить на цьому майданчику гратися?
Ми скажемо, це наша третя локація, ми тут любимо. <laughs> Це нам поляна тут подобається.
Відпочиває у парку Перемоги зі своїм семимісячним сином і пані Маріам. Каже, іноді стан укриттів не є задовільним через несвідомі дитячі розваги.
Заходила, але не користувалася.
А що ви бачили всередині, коли заходили? В якому стані ці укриття були?
Чесно кажучи, воно трошки було не дуже чисте, не дуже охайне. Можливо, ну, наприклад, в парку. Можливо, через те, що діти заходили. А так, в принципі, добре, що вони є.
Для того, аби підтримувати чистоту та порядок, модульні укриття прибирають комунальники «Титану». Відтак щодня вимітають сміття, миють стіни, підлогу та навіть місця для сидіння. Вже півроку на набережній відповідає за прибирання працівниця «Титану» Олена. Ділиться, за час роботи біля центрального пляжу жодного випадку псування укриття не траплялось. Приходили якісь несвідомі люди, можливо, щось розписували.
Ні, нічого такого не було. Все чисто, кожного дня заходимо, продивляємося, що там щось є, нема. Якщо щось є, то прибираємо. Кожен день прибираємо. Ну, людям велика подяка, бо вони все сміття складають у урни, і це набагато, ну, як, <clears throat> полегшує цю прибирання.
А от зовсім інша ситуація з модульним сховищем біля каскаду фонтанів «Райдуга». Звідти тривалий час доводилося випроводжувати безхатченків, які залишали по собі непотріб. Змінити ситуацію допомогли правоохоронці.
Після них відбувається захаращення території укриття, здійснюється прибирання найпростіших укриттів на території парків. Так як вони, робітники зеленого будівництва, прибирають і територію парків, так і заходять обов'язково до укриття для прибирання.
Загалом на балансі «Титану» перебувають 5 модульних укриттів у місцях масового відпочинку, у вільному доступі та доглянуті завдяки комунальникам. Вадим Сорин, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.